П'ятниця, тринадцяте жовтня, ви дивитесь новини на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. Чергове судилище над українським військовим. Бійця морської піхоти окупаційний суд так званої Д Н Р приговорив до довічного ув'язнення. Жорстокий обстріл Покровська. По місту росіяни запустили дві ракети «Іскандер». Скільки людей постраждали? Путін – диктатор, Путіна за ґрати. Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила відповідну резолюцію. У студії Тетяна Байрак. Вітаю! Росіяни відновлюють старі укріплення та будують нові системи захисту в тимчасово окупованому Маріуполі. Переміщують по місту протитанкові установки, так звані «зуби дракона» та військову техніку. Про це повідомляють представники маріупольського спротиву. Чим викликане таке занепокоєння окупантів, здогадатись нескладно, адже українські військові впевнено просуваються вглиб лінії фронту та успішно стримують наступ загарбників на усіх ділянках. Знешкодити ворога зсередини З С У допомагають українські диверсанти. Так, в мікрорайоні Східний – мінус один склад інженерних військ Р Ф. Тепер будувати укріплення окупантам буде дещо складніше. Ще одного українського військового окупаційний суд Д Н Р засудив до довічного ув'язнення. За обвинуваченням окупантів двадцятитрьохрічний водій тридцять шостої окремої бригади морської піхоти З С У Андрій Скорина нібито за наказом Збройних сил України розстріляв чотирьох мешканців Маріуполя через їх проросійські погляди та участь в так званій спецоперації по звільненню території. Такого висновку дійшли в Слідчому комітеті Росії. Це ще одна сфабрикована справа проти наших армійців. Загалом у російських в'язницях нині перебуває біля чотирьох тисяч українців. Такі цифри наводить громадська організація «Волю захисникам Маріуполя». Аби увесь світ пам'ятав героїв, які і досі залишаються в неволі, їх рідні організували автопробіг. З головного вокзалу столиці вони рушили до Львова, зупинялися у Хмельницькому, Тернополі, Житомирі та Вінниці. Їх головна мета – зробити все, аби повернути наших воїнів додому.
Слава гарнізону Маріуполя! Слава гарнізону Маріуполя! Слава гарнізону Маріуполя!
Тим часом росіяни розробляють туристичний план розвитку Маріуполя. Поки на папері. В ньому, зокрема, мова чи не про найважливіші об'єкти відновлення – готелі та лазні. Взялися і за будівництво драматичного театру. На тому ж місці, де шістнадцятого березня двадцять другого року вони вбили сотні містян. Нову будівлю обіцяють звести до кінця двадцять четвертого року. Цинізм загарбників не має меж. Абсурдності їх діям додає і те, що поки вони відкривають парилки та зводять нові споруди на кістках, маріупольці, які з різних причин залишаються в окупації, продовжують виборювати своє право на отримання бодай якогось житла.
Двома ракетами «Іскандер» сьогодні вранці окупанти поцілили по Покровську. Перша влучила в об'єкт соціальної інфраструктури, друга – в будівлю управління соцзахисту населення. На момент обстрілу тут знаходилась п'ятдесят одна людина. Загинув один цивільний, тринадцять зазнали поранень. Рятувальні роботи завершені.
Подивіться, які наслідки. Ракета прошила дах і пробила повністю два поверхи будівлі.
Загалом понад шістсот двадцять обстрілів за добу. Серед них дванадцять авіаційних ударів та три дронами «Камікадзе». Росія невпинно гатить не тільки по позиціях українських військових, а й по мирному населенню. Численних ушкоджень зазнали Курахівська, Новогродівська та Очеретинська громади. Пошкоджено п'ятдесят один цивільний об'єкт. Житлові будинки, медзаклади, адмінбудівля, школа, церква, будинок культури, автомобілі, теплотраса. В Авдіївці під завалами багатоповерхівки й досі залишається двоє людей. Через масовані атаки Р Ф здійснювати рятувальні операції майже неможливо. В акваторії Чорного моря в районі тимчасово анексованого Криму військово-морські сили та Служба безпеки України атакували російські кораблі «Буян» та «Павел Державін». Обидва судна були уражені дронами з експериментальним озброєнням. Тим часом окупаційний губернатор Севастополя заявив, мовляв, гучні вибухи з моря було чутно через навчання Р Ф. Сьогодні Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію, якою визнала Путіна диктатором, а російський режим – диктатурою. За це рішення проголосували представники сорока трьох країн. Крім цього, асамблея закликала усіх членів виконати ордер на арешт Путіна, виданий ем ка ес. Нагадаю, сімнадцятого березня двадцять третього року Палата досудового провадження видала ордери на арешт не тільки Путіна, а й Львової Білової, яка є уповноваженою президента Р Ф у справах дитини. Їх підозрюють у скоєнні воєнного злочину, незаконної депортації дітей з окупованих районів України в Росію. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.